Доброго дня, чи, можливо, добрий вечір, хто коли дивиться. Я хочу зробити короткий огляд мультиметрів. Мультиметра ручка ANENG A3005B і ANENG A3005A. Яка в них відмінність? Вони так однакові, так само дві батареєчки вставляються, що в одного, що в цього, що в другого. Один йде кольоровий, другий йде чорно-білий. Як для мене, якщо працювати в приміщенні, на мої очі, то кольоровий для мене краще. Добре відображається на очі. Ну, по суті, і цей так само. Ну, я привик більш до цього. Ну, якщо працювати у світлу пору доби на вулиці, то тоді краще цей. Тому що у сонячну погоду на цьому показники слабо видно. І тут у цьому великий трошки мінус. Зараз покажу. Зараз ми його включимо. Якщо ми хочемо заміряти опір, от в мене 3,6 Ома. У ньому не можна переключити прозвонку і замірювання опору віддільно. Якщо це тільки воно все йде в автоматичному режимі. Наприклад, для заміру опору. І спрацьовує оця от піщалка, яка трошки давить на вуха. Опір то він заміряє, показує 3,6 Ома. Но щоб оцю піщалку відключити, в ньому такої можливості нема. Тут йде і прозвонка, і заміра опору, все йде разом в автоматичному режимі. В цьому у нас стоять з правої сторони іконки, на що ми включаємо. Якщо от тут є така можливість, якщо на відео видно, перші йде конденсатори, діоди, от йде прозвонка. Ми можемо оцей самий опір, він так само показує, але йде прозвонка, прозвонюється. І можемо відключити тільки поставити на опір. Все, немає тієї такої піщалки, яка давить на вуха. Тут заміряємо тільки опір без піщалки.
У цьому такої можливості нема. От це нам, на мій погляд, трошки мінус. Бо деколи ота піщалка давить на вуха. Вона не потрібна. Коротко пройдусь по цьому. Так, автоматичний режим перший. Далі йде конденсатор, замір. Замір конденсаторів. Наприклад, це в нас йде 450, ну, він вже старенький, могти ми того і не показати. 289 мікрофарад. Так. Далі у нас іде прозвонка діодів. Прозвонка діодів. Далі йде чиста прозвонка, коли ми прозвонимо проводку. Вимір опору, частотомір, це в герцах. Так, постійна напруга, заміра постійної напруги. 3,6 вольта. І змінна напруга. Це ми можемо віддільно включити. Або все поставити в автоматичний режим. Замір напруги, прозвонка, все воно працює в автоматичному режимі. Так же само і ці, ну, ці я ще не включається ці, крім конденсаторів. Для прозвонки діоди включаємо діоди. Цих три кнопки включення-виключення, а також переключення діапазонів, що нам потрібно, конденсатори, діоди. І також виключення вона йде. Слідуюча кнопочка, вона включає ці запам'ятові показники або включає підсвітку дисплея. От.
Підсвітка світиться рівно 30 секунд. Не більш, не менше. Хоча було б краще, якби її можна було включити і виключити без автоматичного режиму, то, на мій погляд, було б краще. Ну, так китаєць придумав. Цю слідуюча включає або ліхтарик. Ліхтарик, якщо случай, то можна от підсвітити щось так. Наприклад, можна спокійно десь щось заміряти. А також ще одним нажаттям шукаємо проводку. От. Ну, воно, чесно говоря, я її пробував у стінки, воно мені там не сильно сподобалось. І фаза. Де у нас іде 0, де йде фаза. От тут у нас іде 0. Фаза. 0. Аналогічно в цьому. Аналогічно він все те саме працює. Це тільки що в ньому немає прозвонки, щоб воно було б довільно. Ну, також він, що їм можна заміряти, о, скільки йде герц. Наприклад, яка вольтаж. От. Якщо на відео видно, 230 вольт, 50 Гц. Бо часто буває, коли напруга невелика, то йде 49 Гц. Навіть буває, що доходить до 48 Гц. Ну, це може, якщо воно треба, то десь, може, кому другому. Я так з ним, чесно говоря, не користувався. І температура навколишнього середовища. Короткий огляд цього мультиметра буде вставка під відео, де я цього раніше його робив.
От така відмінність між ними. У цьому можна все включити вручну або в авторежимі. У цьому багато чого йде в авторежимі. Нема можливості, особливо замір опіру і прозвонка, нема можливості включити віддільно. У цьому є така можливість. Тому який з них краще, вирішувати вам. Хоча, на мій погляд, що той, що той працює добре. Вже вони мене трошки часу попрацювали. Скарги на них не маю. Я кажу ще раз, якщо так як на мій зір, то приміщення для мене цей краще. Іде на очі, чим тут. Тому що якщо десь чуть-чуть темніше, мені мусово включати підсвітку. На цьому підсвітку не треба включати, воно все добре видно. От. Ще так продемонструю. І цей включив. От зараз, якщо десь щось так заміряти, поки тут не включу підсвітки, от, тоді вже все, тоді вже видно. От, не знаю, чи там бачить камера, чи не бачить. Я щось не бачу. О. І слабовато видно. Це, ну, от така відмінність.